Приготую закуску з перекрученого сала, приправлену чесничком, паприкою та кропом. Використовуватиму ось таку скляну розмірами 24 на 11, висота 7 см. Можна також використовувати ось такі разові лоточки. Дно форми я викладу харчовою плівкою, під яку покладу ось такі смужки, для того, щоб потім зручно було дістати. В двох або в трьох місцях покладу на дно форми. Знадобиться сало, паприка, сіль, часник та кріп. Невеликими такими кубиками нарізаю. Подрібнила сало, пропустила через м'ясорубку, додаю сіль та перемішую до однорідності. Перемішала сало, розділила на три рівних частини. До першої тарілки додаю мелену паприку, перемішую. Подрібнюю чесничок. Подрібнений чесничок додаю до наступної частини сала. Знову ретельно перемішую. Далі подрібнюю кріп. Якнайдрібніше нарізую його. Ось так. Та відправляю до нашої третьої частини підготовленого сала. Ретельно з'єдную сало з окропом, перемішуючи. Ось так. А далі перекладаю підготовлене сало шарами до форми, яку встелила харчовою плівкою. Перший шар – це сало з додаванням паприки. Трішки притрамбовую, щоб воно щільненько прилягало до форми і якомога рівніше. Ось так розрівняла. Тепер наступний шар. Ось так розрівнюю. Всіх частин десь приблизно 500 грамів. Розрівняла шар із чесничком, третій шар із кропом. Також укладаю щільненько, розрівнюю і трішки притрамбовую, так якби. Всі шари помістила до нашої форми, накриваю ось так і відправляю до морозильної камери на 24 години. Пройшла доба. Час відкривати Закуску. Трішки її підшевелити ножиком з усіх сторін. Виймати із форми її починаю не одразу. Вона трішки постояла кілька хвилин після морозилки. Потім її дістаю з форми. Нашу закуску. Ось такий в неї вигляд. 1 кг 650 грам. Ось так в розрізі виглядає. Залишилось тільки покласти її на хрусткий шматочок хліба. Шматочок, що залишився, замотаю в харчову плівку та покладу до морозилки. Смачного! Готуйте з задоволенням!